На тій машині 3 доби ми добиралися додому. Хоч було важко в плані того, що спортсмени, які з нами їхали, досить високі, довгоногі, але на той час не думалось про таке. Ми якось з Божою допомогою все ж таки добралися. До Полтави їхали 13 годин, хоча по факту туди їхати 2 години. Були просто великі черги. Почали допомагати сітки плести, а потім вже так якось розмова за розмовою заплела, що потрібно спортсменам тренуватися. Нам запропонували почати тренуватися тут, потім там в тренажерці. Зараз у нас тренується приблизно 5 дітей з різних регіонів України, там Харків, Дніпро, Київ. Стаємо в парах і працюємо на обміни одним ударом.
Я дуже сумую за Харковом. В нас була велика команда і много тренерів, і в нас було все круто.
Війна, думаю, нас навпаки заставила ще більше поринути в спорт, щоб нас бачили, щоб про нас чули. І знову ж таки, хоча це відповідальність, але наші спортсмени, наші діти справляються з тим. І заходиш в клінч, добре? Підбив, нерю через клінч.
З Назаром Григоровичем я тренуюсь півроку. Після того, як прийшла сюди в клуб, почались дуже сильні такі кар'єрні зрости. Підтримка є надзвичайно сильна. Назара Григоровича прийшла, стала чемпіонкою України, і призерка по молоді стала. І думаю, це ще не все, що з нами буде. І думаю, що буде вище і вище.
Крутись.
Мені дуже подобається Назарій Григорович. Ми з ним пройшли много соревнований, много побед, и во время войны мы выиграли чемпионат Европы.
Велика вдячність ЗСУ, нашим воїнам за те, що в такий час нелегкий, завдяки їм ми маємо можливість виступати, маємо можливість представляти нашу країну. І ми не те, що надіємося, ми впевнені, що перемога скоро буде за нами.